Почнемо з on time. Це словосполучення будемо вживати в значенні вчасно, за розкладом. Тобто on time означає, що щось сталося точно в запланований час. Без запізнень, без форс-мажорів, без нічого. От як запланували, так і сталося. Це важливо, коли мова йде про чіткі графіки або домовленості. Розгляньмо приклади. The meeting started on time at exactly ten a m. Зустріч розпочалася вчасно, рівно о десятій ранку. Тут навіть підкреслено exactly at ten a m, тобто аж настільки вчасно, хвилина в хвилину.
Get you to your trail hikers meeting on time.
Наступне. The class ended on time despite the technical problems. Заняття завершилося вчасно, незважаючи на технічні проблеми.
Miss not having to worry about getting to class on time and going to the pub at night.
Переходимо до лайфхаків, які працюють. On time означає розклад або домовленість. Подумайте про щось, що записано у вас в вашому календарі або в Google календарі, в нотатнику, там, де ви пишете, що треба зробити і час, все, значить, це має бути on time, тому що воно заплановане і має бути за розкладом.